Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Безсмертні слова Тараса Шевченка та легендарна увертюра Миколи Лисенка до опери «Тарас Бульба» якнайкраще передають дивовижну атмосферу, якою наповнилася виставкова зала краєзнавчого музею міста Горішні Плавні під час відкриття виставки «Образ козака у скульптурі і графіці». Вона поєднує дві потужні мистецькі мови – бронзову пластичність Анатолія Куща та графічну емоційність Сергія Якутовича. Ця виставка стала можливою завдяки підтримці та натхненню міського голови Горішніх Плавнів Дмитра Бикова.
Знакова, епохальна, я би сказав, подія для нашого краєзнавчого музею, тому що ну, митці такого рівня на моїй пам'яті ніколи не були представлені в нашому місті. Сьогодні ми відкриваємо унікальну виставку, яка поєднує дві масштабних постаті українського мистецтва. У графіці це народний художник України Сергій Георгійович Якутович. Ми сьогодні побачимо його творчість. Він лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, член-кореспондент Національної академії мистецтв України. А у скульптурі ми зможемо з вами побачити роботи народного художника України, академіка Національної академії мистецтв Анатолія Васильовича Куща. Творчість цих майстрів, вона нерозривно пов'язана з образами козацької доби. Їхні витвори мистецтва – це історії, які захоплюють душу і ведуть нас до усвідомлення того, що ми належимо до України у просторі і часі, у будь-якому часі, будь то сьогодення або період Гетьманщини.
Костюми, зброя, бойовий дух козаків, кошових отаманів, гетьманів – усе це стає мовою, якою ми розмовляємо з власною підсвідомістю, з подіями, яких особисто не пам'ятаємо, але відчуваємо, що вони були і що вони продовжують формувати наш національний характер. Ця виставка про наше коріння, про нашу ідентичність і про нас самих. Висловлюю вдячність почесному громадянину міста, меценату Олександру Григоровичу Морозу за надану можливість представити ці величні роботи в нашому краєзнавчому музею.
Представлені на виставці тридцять сім графічних робіт Сергія Якутовича та п'ять бронзових скульптур Анатолія Куща походять із приватної колекції поціновувача українського мистецтва Олександра Мороза. У відеопривітанні Валерій Краснопір, заступник генерального директора з правових питань зовнішньоторгового підприємства МАГ і науково-виробничого підприємства «Фероліт», розповів передісторію, як ці вироби мистецтва опинилися у краєзнавчому музеї нашого міста.
В травні цього року під час зустрічі Олександра Григоровича Мороза з міським головою Дмитром Геннадійовичем Биковим Олександр Григорович розповів, як, твори яких видатних митців він придбав з метою надання можливості широкому верству населення ці роботи бачити і насолоджуватись їх красотою. Дмитрій Геннадійович запропонував зробити виставку в нашому місті робіт, які були придбані Морозом. І таким чином була досягнута домовленість про передачу нашому краєзнавчому музею графічних виробів Сергія Якутовича, а також скульптурних композицій Анатолія Куща. Історія такова, що в двадцять третьому році Мороз познайомився з Павлом Гудімовим. Є правонаступником прав, майнових прав на твори Сергія Якутовича. З метою проведення перемовин, а також ознайомлення з тими матеріалами, які є у Павла Гудімова, Мороз делегував мене в двадцять третьому році в місто Львів, де ми зустрілися з Павлом Гудімовим. Він показав ті роботи, які у нього є і які він запропонував нам. На цих роботах були зображені козаки. Зразу було видно рука великого майстра, тому що художник зобразив ці роботи І чувствувала, що е, саме він обізнаний в історичних моментах життя і побуту козаків. Він дуже е, якісно використовуючи е, техніку написання робіт. Е, до речі, він коли писав свої роботи, він застосовував окуляри, які застосовують ювеліри. Тому що ця графіка, вона дуже, дуже цікава і дуже кропотлива робота. Коли ми придбали ці роботи, вони були в таких папках і пере, е, перекладені калькою, щоб вони не портилися, але для виставки, для експонування вони не були готові. Так тоді ми в жовтні двадцять третього року, ну, я зустрівся з майстрами, які займаються роботою по консервації картин. Консервація картин – це підготовка картин для їх перевезення, для їх експонування. Ці люди запропонували нам, яким чином вони бачать роботи. Тобто ми вибирали, який багет використовувати, який паспорту використовувати, яке скло. Скло, то, до, до речі, спеціальне антиблікове музейне скло американського виробництва, його спеціально замовляли. Крім того, у двадцять четвертому році Мороз познайомився з народним скульптором України Кущом Анатолієм Васильовичем. І коли було прийнято рішення, то Анатолій Васильович, він взагалі до себе в майстерню нікого не пускає. Ну, так як була у нас вже домовленість, і домовленість стосовно придбання робіт майстра, то ми зустрілися у нього в майстерні, він показав свої роботи. До речі, роботи ці мають свою відповідну історію. І гетьман Іван Мазепа взагалі в дві тисячі дев'ятому році, вигравши конкурс, Анатолій Кущ повинен був встановити цю роботу на площі Слави. І навіть було відповідне рішення К М Д А про виділення коштів і проведення робіт по встановленню. Це повинна бути навіть не одна робота, оця Мазепа, гетьман Мазепа, він повинен бути на колоні, а знизу повинні були розташовані бути відповідно прапороносці і гармаші. Це цілий комплекс робіт, це скульптурна композиція. Ну, як завжди у нас буває, що грошей не знайшлося, і тому майстер зробив от тільки от в такому вигляді ці роботи. Вони в єдиному екземплярі тут знаходяться. Всі ці роботи е, хотіли у себе виставити в Києві. До речі, до мене звернулася голова Печерської райдержадміністрації, яка запропонувала виділити приміщення Печерської райдержадміністрації міста Києва для проведення там виставки. Але в зв'язку з тим, що Олександр Григорович Мороз домовився з Дмитром Геннадійовичем Биковим про те, що перше місто, де буде виставлені ці роботи, це буде наш краєзнавчий музей, тому пріоритет був відданий нашому місту і нашому музею.
Кожна скульптура, втілена Анатолієм Кущем, ніби спроба розповісти про людину без слів, лише пластика, матеріал та ідея.
Скульптор показав себе як майстер, який вміє оживляти матеріал, створюючи об'ємні образи з характером та душею.
Його шедеври створені в жанрі станкового та монументальної скульптури з використанням бронзи, мармуру, каменю та дерева. У скульптурних роботах Анатолія Куща відображено драматичну історію України.
Нерозгаданий Іван Мазепа, войовничий Іван Сірко, розсудливий Пилип Орлик передають не лише зовнішню подібність, а й внутрішню силу цих людей, які навічно закарбували свої імена в історії України і стали символами боротьби за її незалежність. А поруч з цими образами не менш вражаючі графічні роботи Сергія Якутовича, сповнені лінійної точності та особливої виразності. У його роботах не лише глибоке знання історії, а й режисура кадру, ескізи до костюмів із фільму «Тарас Бульба».
Це самостійні твори, в яких оживає уява митця і матеріалізується цілий світ, характер, епоха, постава і навіть тканина. Образ козака у виконанні Якутовича – це людина в боротьбі, в дорозі, в історичному виборі. Його графіка надзвичайно емоційна.
Він відтворив і реконструював цілий світ Запорозької Січі, попри те, що Гоголь свого часу не описав її в повісті, адже на той період від Січі вже нічого не лишилося. Проте для Якутовича це не стало на заваді.
Виставка «Образ козака у скульптурі та графіці» – це не просто виставка, це спроба подивитися на козацьку епоху очима митців, які вміють відчути глибину часу і передати її через форму та образ. І з такими проєктами краєзнавчий музей формує не лише культурне середовище, а нове ставлення до культури. Допомагають це зробити подарунки.
Це мене попросив наш меценат Олександр Григорович Мороз. Це свіжо надрукований каталог робот Сергія Якутовича. І я передаю від нього цей подарунок, цей каталог Якутовича директору музею. Будь ласка. Тут всі роботи, які на цій виставці, вони представлені в цьому каталозі. А також подарунок від наших київських друзів. Це книга, яка була видана Києво-Могилянською академією. Називається вона «Мистецький Київ сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Київський Атеней». Це така потужна збірка панегіриків, статей, філософських поглядів видатних митців, які формували нашу свідомість на межі сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Дуже цікаво. До речі, це моя, як кажуть, настольна книга. І тому завдяки нашим друзям з Києво-Могилянської академії ми маємо можливість також вивчати всі ці твори.
В нашому музеї.
Дуже дякую.
Да.
Приємно отримати.
А також один екземпляр ми даруємо директору нашої бібліотечної системи Олена Володимирівна.
Я тримаю в руках цей чудовий фоліант, книгу, яку сьогодні нашому місту, нашій бібліотеці подарував Дмитро Геннадійович Биков. І, чесно, я не, не втрималась, вже її подивилась трошечки, хоч по аркуші це відкрила, бо я розумію, що ця книга насправді безцінна. Тут багато чого є. Головне, що це оригінали творів, які писали відомі люди на той час. Ви бачите, це сімнадцяте-вісімнадцяте століття.
Скульптура Анатолія Куща і графічні роботи Сергія Якутовича створюють простір, у якому оживають не лише історичні постаті, а й дух тієї доби. Виставкова зала краєзнавчого музею не просто осередок мистецької події, вона стала простором для діалогу між вічним та сучасним. На думку міського голови Дмитра Бикова, найкращий образ, представлений на виставці, це образ Івана Мазепи.
Мабуть, наверное, був самим ефективним гетьманом в історії України того часу. Але мені більш за всіх подобається Сагайдачний, Петро Дорошенко і, зрозуміло, Іван Богун. Це мої фаворити.
Заслуга мера, він ще понравився, як він дуже історію дуже полюбляє, він це, він його коньок, він дуже как би сочно так розповів на запитання, ну, історичні факти такі він зробив. Дуже приємно було слухати.
Ця подія залишила теплий слід у серцях усіх присутніх.
Хотілося б сказати пару слів вдячності спонсорам цієї виставки, ті люди, які зібрали ці експонати в цьому чудесному вашому місті, значить, Горішні Плавні. Навіть хочу, я сам мешкаю в місті Києві, хочу сказати, що навіть у нас, у столиці, таких тематичних виставок, ну, не дуже й багато, особливо в наш час. Так що дуже вам вдячний.
Дуже вдячна організаторам цієї виставки. По-перше, вона дуже об'ємна, насичена великою інформацією, і вона мені дуже імпонує. Я в захваті від вашого мера. Завжди, коли я приїжджаю сюди, я отримую велике задоволення, коли він присутній на відкриттях виставки.
І ви знаєте, враження таке, що хочеться підняти е, всі свої книжки і перечитати.
Виставка триватиме до восьмого листопада. Не пропустіть унікальну можливість поринути у дивовижні світи скульптури Анатолія Куща і графіки Сергія Якутовича, аби глибше осмислити, відчути історію України та знайти власний погляд на образ козака.